Складання задач величина предметів.
Ми пограємося нашими долоньками. Ось долонька. Повторюйте за мною. Ось кулак. Кулак. Разом ми танцюємо так. Ось долонька, ось кулак. Разом ми танцюємо так. Ці заховали і показали клас. Ось так, вгору пальчики, пальчики вгору, Саша. До нас завітала мудра сова, подивіться. І вона для своїх гостей приготувала ось такі частування. Як ви гадаєте, скільки гостей прийде, Віка? Хто як гадає? Скільки прийде гостей до сови?
Чотири. Чотири.
Чотири. А ще хто як думає?
Я.
Четыре.
Три. Ну, можливо.
Четыре.
А може навіть два. Якщо прийде два гостя, то їм дістанеться аж по два смаколика. Зараз ми з вами складемо задачу, дітки, підготуйте свої цифри. Дивіться, сова приготувала двчика, два пончика і два
Пончика.
А где погоня не бачу?
тістечка. Скільки всього смаколиків приготувала сова? Скільки було е, е, пончиків? Два.
Два.
Викладаємо циферку два, Саша, викладаємо. Так. І тістечок було два. А скажіть мені, яку ж дію треба тут поставити? Знак відняти чи додати?
Плюс.
Плюсик. Знайшли плюсик, поставили плюсик. Так, молодець, Саша. Дорівнює, знак рівно після двійки ставте. І дорівнює
Все, я поставила.
І знак дорівнює. От.
ось рівно.
Знак дорівнює.
Чотири, так. І чотири. Знайшли циферку чотири і поклали. два додати два дорівнює чотири. Так.
Три.
Віка, ти встигла?
Да, встигла.
А я тоже.
Добре, далі слідуюча. Зараз ми з вами складемо задачу на віднімання.
Я.
Коли віднімання, ми ставимо значок який?
Вот.
Відняти. Одна рисочка буде.
Мінус, мінус.
Так, дітки?
Так.
Дивіться, па приготувала чотири смаколики, так? І один смаколик вона з'їла.
Ага.
Скільки смаколиків залишилося?
Три.
Три. Виклад...
Три. Я посмотри.
Ви...
Ой, она.
Так, викладайте циферку чотири спочатку, було чотири.
А это что?
Дивіться на екран, циферка чотири, знак відняти.
Дивися.
Відняти вона з'їла один смаколик, дорівнює Три. Всі познаходили циферки, подивіться на...
Дорівнює.
Ага. Мілана, ти встигаєш?
Да.
У тебе вийшло ось таке рівняння, Мілана?
Да. Вот схема на получ.
Вийшло, Мілана?
Да.
Добре, всі всп- встигли?
Да.
Встигли. Віка, ти встигла?
Да.
Так, зрозуміли. Наступне наше завдання буде з машинами. Так, дітки, дивіться. Що тут зображено у нас?
Четыре машины.
Що зображено?
Машины.
Машини. А які машини?
Это, это самосвалы, а это автомобили.
Молодець, Саша. А як ми можемо сказати одним словом?
Это самосвалы. Самос...
Ні. Одним словом, як це все називається, Віка?
Г-
Мілана?
Бас-
Транспорт. Повторіть, будь ласка.
Это мусор.
Транспорт.
э, э,
Це все у нас називається транспорт. Так.
Все.
Зараз ми з вами складемо задачку з машинками. Дивимося на екран. По дорозі їхало два самосвали та дві легкові машини. Скільки всього їхало машин? Що нам потрібно викласти?
Четыре.
Чотири. Так.
Четыре.
Скільки було самосвалів?
Два.
Два.
А машин легких тоже было два.
Викладаємо два. Додати дві легкові машинки дорівнює чотири. Викладайте, дітки.
Четыре, цифры четыре. Вот.
Викладаємо. Дорівнює чотири. Дивіться, на стоянці було чотири машини. Дві машини поїхало.
Угу.
Скільки машин залишилось на стоянці?
А так два. Два.
Дві. Ви, але спочатку було чотири. Шукайте циферку чотири, викладіть чотири.
Продовжуй.
Потом было два.
Нам потрібно знак який додати чи відняти? Який значок? Щоб відняти.
Шестнадцать.
Ставимо значок відняти.
Пятый.
два дорівнює чотири відняти два дорівнює два. Так. Всі встигли?
Подарунок.
Да.
Молодці. Переходимо до наступного завдання. Дивіться, називається гра «Важкий, легкий».
Мы
Що тут ви бачите?
Это медведь тяжелый.
Медвідь і їжачок.
А я, а я,
Вам потрібно сказати, слухайте уважно, вам потрібно сказати, хто з них важчий, а хто легший.
а я очень маленький. Я легкий.
Хто важчий?
Медведь.
Ведмідь. А легший хто? Вік.
Ежик.
Їжачок легший. Так, дивимося далі. Наступний.
Це він менше.
Так, ведмідь важчий, їжачок легший. Дивимося далі. Наступну картинку. Хто зображений?
Слон и белка.
І білочка. Хто з них легший? Так. А хто ж важчий?
А тяжелый это слон.
Это слон, так. Добре. Слідуючий у нас дослід.
Напоминает да слон.
Подивіться уважно, в нас буде дослід, важкий, легкий. Для цього нам знадобиться два стаканчика з водичкою. В один стаканчик ми покладемо пір'їнку, а в інший камінчик. І подивимося, що ж з ними станеться. Дивіться, пір'їнка у нас що робить? Плаває, вона не тоне.
Да, всплывая. А камень,
Так, бо вона легка, а камінчик впав на дно.
а камень не тонет.
Бо він який? Важкий.
Тяжелый.
Камінчик у нас важкий. Так, добре, дітки. Ви потім після заняття можете самі провести дослід з різними якимось предметами і виявити, який легкий, а який важкий. Наприклад, взяти гудзика і, і шматочок паперу, або цукерку і маленький м'ячик для пінг-понгу, і виявити, який предмет легший, а який важчий.
О,
Зрозуміли? І потім розкажете мені, що у вас вийшло, або покажете. Далі у нас гра, що зайве і чому. Зайве, Мілана,
м,
Саша.
э, вот это.
Та скажи, що
Круг, круг.
Круг. А чому круг, як ви гадаєте?
Тоже тут прямокутники.
Тому що тут два прямокутника, вірно, Саша, і тільки один круг. Далі дивимося. Тепер будемо називати фігурки. Яка, пе- як називається перша фігурка?
Роб.
Ромб. Далі.
Ура.
Далі.
Овал.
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 Багатокутник це.
Прямокутник.
Так, далі. Пря.
Прямокутник.
Далі оцей блакитний.
Квадрат,
Далі.
Квадрат, трикутник, круг и еще один
треугольник, круг.
І ще один багатокутник.
вот этот.
Дітки, ви сьогодні чудово попрацювали. Що ми з вами робили сьогодні, Саша? Ну, що ми робили? Складали задачки? Складали?
Да.
Складали.
Складали задачки.
Делали разминку, делали разминку.
Робили розминку. Ще що ми з вами робили?
Э, помножала.
Про геометричні фігури розгадували?
Да.
Да.
Розгадували. Досліди робили?
Да.
Да.
Не забудьте зробити свій дослід, добре? З якимось предметами обов'язково.
Угу.
Я рада, що ви сьогодні дуже добре попрацювали. Вам моє серденько.